Жіночі ботильйони Esmara 399 гривень, всього 399 гривень за одну пару, 12 пар маємо в лоті, 4790 гривень загальна вартість. 12 пар будуть різними, хочу показати варіанти, які можуть попасти у лоті. Чорненькі ось такі з застібкою. Далі у нас будуть ось такі бежеві Челсі без застібок. Звертаю вашу увагу, що моделі дуже сучасні, трендові і на такі якраз ходові розміри від 36 до 41. Дивіться, будь ласка, тут у нас на високий підйом. Цей лот у нас допродується, сезон завершується, модельки ходові, тому їх гарно розкупляли. І ціна теж дуже приємна. Ось такі чорні на шнурівочки, на застібці, класна, рифлена така підошва, антисковзька, тобто на різну погоду. Всередині, напевно, ще вам покажу. Ще ось такі є сіренькі. Давайте хоч одненький ми вам відкриємо, я покажу вам наповнення. Це без утеплення там додаткового, якраз сезон весна, осінь. Але я вам скажу, от як хто їздить на машині, вони зазвичай і не беруть дуже теплі. Тобто це може бути єврозима навіть. Тому для замовлення переходьте, будь ласка, в опис під відео. 399 гривень загально за отаку пару. Якщо бажаєте викупити такий лот, швиденько до наших менеджерів, в описі всі контакти.